Цього разу розвиток міста планували у економічній площині. Теоретичні знання викладав до посадовців кандидат економічних наук Валерій Борзунов, який пояснює, як вибрати напрямок руху стратегічного розвитку.
На старте. Какой потенциал мы хотим видеть через пять лет, то есть на какие экономические параметры мы должны выйти, и как они разбиты по годам, с тем, чтобы мы говорили о прошедшие года, года, года или там этапа какого-то промежуточного, не с точки зрения потерпите, вот потом будет лучше, а можно было сразу оценивать, мы идем в нужном направлении или мы допустили какие-то ошибки.
Експерт зазначив, що поки що не складено план розвитку Сумської області. Завдяки розробці плану у Шостки є всі шанси стати високорозвиненим містом. Першочергово зрозуміти, яким ми бачимо наше майбутнє, далі окреслити механізми його втілення. Місто не може розвиватися окремо від усієї країни. Валерій Іванович пояснює, яким чином на економічний розвиток держави впливатиме географічне розташування, площа та чисельність населення.
Украина должна определить свое место на мировом рынке таким образом, чтобы это было, ну я это называю так, с минимальной степенью зависимости и с максимальной выгодой для нее. Вот, если так вот постулат этот использовать, то Украина находится на цивилизационном раз, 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 разломе, разломе. То есть она находится между Европой и Азией. Значит, наиболее выгодная стратегия, это, сейчас это уже выражается во многих уже разработках, во многих концепциях, это так называемые транзитные государства или хаб, как его называют, или еще называется теория тоннельного государства.
Микола Нога, міський голова, зазначив, що без економіки неможливо створювати стратегію розвитку міста. Стабільна економіка забезпечує існування соціальної, культурної та інших галузей.
Фундамент економічного розвитку нашої території, якщо ми його не сформулюємо, якщо ми його не зробимо, якщо ми його не відтворимо потім в реальності, то смисла всього остального не буде. Отака жорстка, але суха, але жорстка економіка.
Представники самоврядування, які продовжують навчання уже робочому місці, зазначають, здобуті знання потрібно і в подальшому використовувати у своїй роботі.
Ця лекція, я вважаю, була дуже корисна для мешканців нашого міста, так як в цілому ця проблема зараз дуже актуальна і в першу чергу ці зміни в Україні ціленаправлені на наше майбутнє.
Цікаво послухати спеціаліста з економіки, який розповів, як у нас може змінитися ситуація в місті Тому що з економічного плану, тому що міняти Україну потрібно з самого початку, з міста, щоб якось змінилася економічна ситуація в нашій країні. Він, він підсказав шляхи вирішення наших проблем нашого регіону і нашого міста.
У нас две подряд лекции и две такие контрастные. Одна по коммуникации, другая по э, этому самому, по экономике. И, естественно, ну, как бы разносторонняя получается информация.
Олена Кравченко, керуюча справами виконкому, назвала доповідь фахівця фундаментальною, яка спонукає до нових звершень.
Ви нас спонукали до того, щоб ми думали, сприймали інформацію, а потім виробляли продукт, який називається стратегічний план розвитку нашого міста. Тому вам дуже вдячні за те, що ви приїхали з обласного центру до нас у місто і надали нам такі знання серйозні.
Отримавши теорію, наші посадовці перейдуть до практики, а наскільки вони засвоїли корисну інформацію, використали її, ми зможемо оцінити у найближчому майбутньому.